З днем народження, Молодіжне! Сьогодні наше село святкує сто першу річницю з дня свого народження. Я хочу побажати всім мешканцям нашого села міцного здоров'я. Ну і, звісно ж, нам всім перемоги. Дякую Збройним силам України, що вони нас боронять і дають нам можливість жити і працювати. Всі пам'ятають, що в нашому селі головне свято – це було День села. І, звісно ж, коли настане перемога, а вона обов'язково настане, ми будемо святкувати і День перемоги, і День села.
З днем народження, славне Молодіжне! Зі святом, дорогі молодіжниці! Сьогодні ми відзначаємо сто першу річницю з дня народження нашого села. А це вже друге сторіччя і нова історія. Історія, яку творять люди, тобто ви. А це самий головний скарб нашого села і нашої громади. Ми всім вам дякуємо за вашу працю, якою ви збудували це село, яким воно зараз є. Дуже хорошим, багатим, щасливим. І лише єдине нам сьогодні потрібна наша перемога. І ми і дякуємо всім нашим хлопцям, і взагалі всім людям нашої держави, які захищають сьогодні нас проти ворога і здобувають перемогу. І вона буде, ми віримо в це. І ми дякуємо Збройним силам за їх оборону кожного містечка, села і всієї держави. І я впевнений, що все буде у нас гаразд. І ми будемо далі працювати на благо нашої маленької, але самої ріднішої маленької батьківщини, ім'я якої Молодіжне. Святом, дорогі молодіжниці!
Шановні мешканці села Молодіжне, я вітаю вас зі святом, я вас люблю. Разом до перемоги!